Без спідньої білизни ледь не залишився актор Володимир Горянський. Під час виступу у Дніпропетровську його гримерку обікрали. Разом із Горянським постраждала і його кума та колега Ольга Сумська. А в неї за кулісами вкрали туфлі. Хто ще з українських зірок став жертвою крадіїв? Дивіться в сюжеті.
Сценічні костюми, черевики, сімейні труси та навіть реквізитні бутерброди поцупили з гримерки Ольги Сумської та Володимира Горянського. Акторів почистили у Дніпропетровському театрі, поки ті виходили на біс. Від шахраїв постраждав і співочий стиліст Сергій Звєрєв. Поки він давав концерт у Новоросійську, з його номера в готелі поцупили швейцарський годинник. Аксесуар за сорок п'ять тисяч доларів – подарунок самої Алли Пугачової. Зірка в шоці, її пограбували вдруге за місяць. До цього з салону Звєрєва винесли набір ножиць та дорогу косметику.
Три магнитофона, три кинокамеры заграничных, три портсигара отечественных, куртка замшевая. Три.
Із автомобіля на велосипед кілька років тому пересіла олімпійська чемпіонка Катерина Серебрянська. Викрадений в неї синій Б М В досі не знайшли. Учасники «Голосу країни» теж рахують збитки.
Подбежало какое-то чудо, рвануло у меня цепочку вместе с медальоном. Вот, слава богу, остался крестик.
У мене був велетенський такий червоний гаманець, там було дуже багато грошей. Ну, не то, що дуже багато, ну, гривень вісімсот було. І в супермаркеті витягли.
Але гіркий досвід не рятує зірок від нових пограбувань. Кажуть, рецептів порятунку від шахраїв ще не вигадали.
Вони такі зараз проворні, я просто не знаю, як, як з цим боротися.
Щоб сумочка була в тебе все-таки не відчинена, як у мене зараз, треба зібраною бути і відповідати якби за свої речі. Ніхто тобі не допоможе, я це знаю.